Всіх вітаю! З вами Надія Макаренко і проект «Книжковий огляд». Сьогодні з вами хочу поговорити про книгу, яку я прочитала нещодавно, і це книга від Марії Матіос «Солодка Даруся». Ось ця книга, я її прочитала в паперовому варіанті. Дуже приємний, красивий дизайн, мені до вподобав. І це невеличка книжка за розміром, за обсягом, ви це бачите. І це дуже, як на мене, сильна робота. Я перед тим, як її обрати, я прочитала невеличку рецензію, як завжди, і там було зазначено, що книжка перекладена багатьма мовами, що отримує дуже гарні відзнаки. Втім, ми нічого не розуміємо про сюжет, так? І назва «Солодка Даруся», про що це могло би бути, так? Втім, ця книга складається з трьох частин, і це історія молодої жінки, яка мешкає в часи, народжена там в воєнні роки Другої світової, так, і її життя припадає на перебування в Радянському Союзі, але це Україна, це Буковина, це майже прикордоння, яке переходило до рук то однієї, то іншої влади. І це трагічна історія, попри солодку назву, це історія родини, яка починалась красиво і яскраво, а закінчилась дуже трагічно. Я не буду розповідати вам дуже про сюжет, тому що все ж таки хочу вас закликати на те, щоб ви прочитали цю книжку. Це історія, де ми говоримо і про соціальні моменти, тобто ми бачимо суспільство, українське суспільство, як воно говорило, про що воно говорило, ці позакадрові, можна так сказати, голоси, які постійно виринають в книжці і говорять Про дуже часто побутові речі, говорять про дуже життєві речі, ось так, як є, без прикрас, дуже, дуже відверто. І це зазвичай жінки, це зазвичай такі з гострим язиком жінки, можна так сказати, і отримують не менш гострі відповіді на свої гострі зауваження, можна так сказати. І це, мабуть, дуже, дуже гарно в цій книжці описано. Це прекрасні образи, які створені, так, вони зроблені майстерно, вони зроблені, можна сказати, геніально. Вони зроблені з глибоким розумінням і зануренням в атмосферу того часу і розуміння людської природи. Тому ця книжка, не є проста, і ця книжка не є легка. Можливо, в деяких моментах вам захочеться плакати, особливо коли ви зрозумієте, що й до чого, коли всі ниточки з'єднуються на останніх сторінках, так? І ви зрозумієте повний сюжет, так? Це й політичні моменти, які були підняті там, та влада, яка прийшла в Україну пізніше, так, я говорю про радянську владу, те, як вони, що вони чинили, як вони чинили і як то їх бачили звичайні селяни, звичайні люди, і які сліди вони залишали по собі. Це історія про самотність, це історія про підступність, ця історія про Іноді тих, хто поряд, але ті, хто хоче тільки споглядати, але не захищати, не втручатися, стояти осторонь. Про несправедливість, про людську потребу в вигоді, про чесність, про турботу. Ця книга дуже про багато речей, і я вам дуже радила все ж таки прочитати її. Окремо хочу зазначити цю книгу як книга з дуже красивою мовою, з дуже приємними словами. Це по-справжньому, це так запаковано, що ви нібито стоїте і перед вами все це розгортається. Ось завдяки мові це створено просто неймовірно красиво. І мені здається, що людина, яка сама є гуцулкою, так, мабуть, що ніхто інший так не зобразив, як це зробила вона, авторка, тому що вона зростала серед цієї мови, вона її відчуває, вона нею жонглює майстерно. Ось, тому це дуже красиво. І можливо, навіть тільки заради сюжет — це окрема історія, і він дуже гарний, він дуже класно складений, і він піднімає дуже трагічні сторінки нашої історії, і він сам по собі вартий для прочитання, але окремо іще те, що робить цю книгу довершеною, це її мова. Тобто ці дві складові, вони творять дійсно дуже-дуже якісну літературу. Мені здається, що, безумовно, ця література з часом буде ще смачніша, бо настояна на часі. Ця література, безумовно, піде далі.
В українську літературу, залишиться в ній як одна з тих, які будуть в подальшому вивчати наші нащадки. Ось тому це дуже, дуже класна робота. Тому закликаю вас прочитати її, закликаю вас читати українське, говорити українською, створювати український контент. І якщо вам до вподоби цей твір, будь ласка, ставте сердечки. Можливо, ви вже прочитали цей твір і у вас є ваше враження. Будь ласка, поділіться. Або ж я вас надихнула на прочитання цієї книжки, будь ласка, напишіть про це, що хотіли б прочитати або мрієте прочитати. І до наступних зустрічей. З вами була Надія Макаренко і Книжковий огляд.